Найголовніше питання, яке постає при виборі білизни, звичайно, яку для себе тканину обрати: сатин чи ранфорс, і яка між ними відмінність? Є три найбільші відмінності. І перша – це щільність тканини. Ранфорс має меншу щільність, а тому й тонше плетіння, ніж сатин. Тому ранфорс має матову поверхню, а сатин більш блискучу. А звідси випливає і друга відмінність – це ціна. Через свою меншу щільність тканина Ранфорс буде дешевшою за сатин. І третя відмінність – це властивості тканини. За рахунок інакшого плетіння Ранфорс краще пропускає повітря, а тому є краща терморегуляція під час сну. Сатин має товстіше плетіння і більшу щільність. Тому, якщо головним фактором при виборі білизни для вас є натуральність і міцність за помірну ціну, обирайте Ранфорс. А якщо ви у постільній білизні більше цінуєте м'якість, гладкість і високу щільність тканини, тоді обирайте сатин.